Травми, інвалідність і так далі, тому подібне. Отих 6 мільйонів, наскільки я так знаю, це від соціального захисту до нас надійшло такий лист звернення, і є документи про виділення коштів таких. Це є 6 мільйонів.
Мешканці нашого ОТГ.
Так, тільки нашого, звичайно, нашого. Це є для, якщо так, так як мені пояснили, це є для придбання трьох квартир. 6 мільйонів 751 тисяча 328 гривень. Це досить такі непогані гроші, скажімо так, якщо так можна <laughs> озвучити, вже можна придбати досить непогані квартири.
Я на комісії. Вибачте, кажіть, куди ви дзвоните?
Наступне. До нас, ви знаєте,
Ну так, та й зовсім непогано, на три квартири 50 тисяч майже виходить.
ну так.
Ви дзвоните в п'яту школу.
Виходить. Тобто вони можуть придбати квартиру в межах
Так що трохи я свою так продам за такі гроші.
області. Ну так. Тепер до нас надходять всі такі невеличкі суми дотації з місцевого бюджету, це з особливого бюджету, для тих громадян.